Центральний матч 18-го туру між Луганською «Зорею» та київським «Динамо» на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві. Матч для обох команд важливий, адже і «Зоря», і «Динамо» могли покращити своє турнірне становище і скоротити відставання від лідерів. 18-й тур української прем'єр-ліги, власне, проголошено туром пам'яті на честь загиблих на війні представників футбольної фан-спільноти. І саме київський матч був організований на честь бійця з позивним «Солдат». Його звати Олексій Рубцов, це боєць Азова, який, на жаль, загинув на Донбасі. Ось можете бачити його дружину та дітей. Ось дружина Ірина та діти Мирослави Поліна робили перший символічний удар перед стартом цього поєдинку на честь свого батька, який віддав життя у боротьбі за свободу українського народу. Друзі, я нагадую, що 1+1 медіа спільно з фондом «Повернись живим» організували мегазбір на закупівлю трьох мобільних пунктів для керування безпілотними літальними апаратами. Ви можете бачити QR-код внизу екрана. Долучайтесь, обов'язково донатьте, давайте разом наближати нашу перемогу. Перший момент біля воріт «Зорі» виник на 10-й хвилині матчу. Ось тут Царенко виконував подачу в штрафний майданчик, Дячук чи то пробивав, чи то віддавав центовану передачу на Попова. Попов не зміг тут нічого з цього моменту витиснути, адже підіграв собі рукою і, власне, це викликало дещо шквал емоцій у футболістів «Зорі». Луганська «Зоря» створила більш-менш небезпечний момент на 42-й хвилині. Зараз бачите Антюх. Поміж двох футболістів київського «Динамо» вривається, пробивав з правої ноги, між якраз тут Гармашем проскочив Антюх, завдавав удару, але особливої небезпеки для голкіпера «Динамо» Нещерета це не принесло. Загалом моментів у першому таймі було не сильно багато. Ось вже в другому таймі на початку почалася справжня тут боротьба на футбольному полі. «Динамо» в атаці, тут Гармаш до останнього поборовся. Виграв Кабаєв тут боротьбу у Будка. І Сергій Сидорчук наважився на удар здалеку. Небезпечний, хороший прицільний удар. Сергій Сидорчук, до слова, сьогодні провів 200-й поєдинок за «Динамо» в українській прем'єр-лізі. Тут міг відзначитися. Стрибав Сапутін по м'ячу, але якби от м'яч летів в площину воріт після удару капітана «Динамо», можливо, тут Сапутін би не зміг відреагувати належним чином, і Сидорчук міг відзначитись. «Динамо» почало тиснути, але ось тут помилка після передачі Дениса Гармаша, і Назарій Русин виривається просто на лівому фланзі, швидку контратаку, робить прострільну передачу на протилежний фланг, де був абсолютно один Антюх. Антюх змістився, пробив, але точно в руки Нещерету.
Ще раз тут відзначаємо дії Русина. Хороша зряча передача просто на протилежний бік поля. Антюх зміщується в центр, пробиває удар, вийшов несильним, тож тут великих проблем для Нещерета не було в цьому епізоді. Владислав Кабаєв хвилинами пізніше робить подачу в штрафний майданчик Зорі знову на виносі, і знову той ж таки Русин тут починає пресингувати. Сіде передача, тут Тимчик помиляється. Вмикають знову Назарія Русина. Назарій Русин, майже ідентична атака з попередньою, на лівому фланзі вривається поближче до штрафного майданчику, віддає на Гереру. Гереро знову повертає на Русина. Русин пробивав тут, але не сильно пробивав Назарій, плюс зменшив якраз таки кут до воріт Нещерета, і от удар також акцентовано не вийшов. До того ж тут бачимо, що ще є питання стосовно, чи перебував Назарій Русин в активній фазі, чи був все ж таки в положенні поза грою. Але відзначаємо індивідуальні дії 31-го номера Луганської Зорі. Динамо чим відповідало, ось йде така передача на Владислава Ваната. Ванат віддає на Царенка абсолютно самого. Царенко робить прострільну передачу знову на Ваната. Ванат пробиває головою. Незадоволений Владислав, що не вдалося пробити як слід. Бачимо, як він агресивно відреагував, вдаривши рукою по газону. Знову Зоря пішла в атаку. Антюх тут відзначаємо просто ривок на 61-й хвилині. Тут до останнього доборовся в цьому епізоді. Можна було віддавати тут і на Гереру, і на Русина, але Антюх вирішив пробивати сам з правої ноги. Не сильно робочої для нього. Так, ось тут ще раз дивимось повтор цього епізоду. Здорово відпрацював в цьому моменті на швидкості, обійшов Дячука, змістився, і тут дійсно аби на Гереро, аби на Русина віддавати, але вирішив брати на себе всю відповідальність та ініціативу сьомий номер Луганської Зорі і пробивав, і тут не вийшов акцентований точний удар. Подачу кутового на 71-й хвилині у виконанні київського «Динамо». Тут трохи метушня в штрафному майданчику. Лонгвейк був перший на м'ячі. Ось Джастін Лонгвейк завдавав удару по воротах, та також, як бачите, особливої користі для киян він не приніс. Якщо порівнювати перший і другий тайми, то ось завелися команди. У другому таймі стало набагато більше моментів. Виконання стандарту від Володимира Бражка на 78-й хвилині. Хороший був момент для того, щоб пробити, зручна позиція, але не точно. Хахім Перес, який пізніше з'явився на полі, виконував подачу тут на Раміреса, який також з'явився на полі київського стадіону. Зараз завдавав удару, але точно в руки Сапутіну. І тут не було проблем у голкіпера луганської команди, аби забрати м'яч. Ну а це вже момент розв'язки, ключовий момент цього поєдинку. Тут Максим Хлань, який вийшов буквально за кілька хвилин на поле, робить прострільну передачу, забиває Гереро свій перший гол в українській прем'єр-лізі. Відзначається, виводить Зорю вперед на 83-й хвилині, просто чудово відгукнувся на цю передачу. Відзначаємо і Максима Хланю, ось подивіться, людина буквально там дійсно за кілька хвилин з'явилась на полі, вгадав з заміною Патрік Ван Лювен. Прострільна передача, що тут роблять захисники київського «Динамо»? Поміж трьох захисників столичної команди проходить ця передача, ніхто на неї не реагує, і Гереро абсолютно в один дотик забиває ворота Нещерета. Причому, що й удар то вийшов несильним, і Руслан Нещерет, в принципі, міг би реагувати на цей момент. Але ось тут найбільше питання виникає саме до роботи захисників київської команди, як так можна було прогавити цю передачу, яка просто пройшла поміж них трьох. Святкують луганчани перший гол Гереро у чемпіонаті, перший гол в українській прем'єр-лізі. Тут ще на удар Волошин наважився на 86-й хвилині, одразу динамівці пішли вперед, аби зрівнювати рахунок і вирівнювати ситуацію. Хороший видався удар у Волошина, але по центру і також абсолютно без проблем для Сапутіна відбиває він. Там Максим Мереко вже допрацював цей епізод. Останні моменти у «Динамо», аби відігратися, спливав вже час, доданий арбітром. Сергій Сидорчук тут на квадратному метрі накрутив двох півзахисників Луганської «Зорі», наважився на дальній удар, але цей удар абсолютно ні до чого не призвів. І ось бачите реакцію Мірчі Луческу, який, в принципі, розуміє, що цей матч його команді сьогодні вже виграти не вдасться. А Луганська «Зоря» здобуває другу поспіль перемогу на цьому стадіоні. Минулого вікенду вони переграли 3-1 футбольний клуб «Львів». Зараз святкують дуже важливу перемогу над київським «Динамо», чим самим збільшують відрив від київської команди вже на 4 пункти.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.